Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до початку нашої денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із першої книги Царів. Тоді Ілля приступив до народу і каже: «Докіль кульгатимете на обидва боки? Коли Господь є Бог, ходіть за ним. Коли ж це Ваал, ходіть за ним». Не відповів йому народ нічого. Сьогодні ми відзначаємо, але чи вшановуємо пророка Ілью. Та шанований цей пророк серед нашого народу, багато є храмів збудовано на його честь. Але чи ми дійсно знаємо, що зробив пророк Ілля? Чи ми знаємо його історію? Чи ми знаємо тільки всякі забобони, які пов'язані з цим днем? Так от, цей сьогоднішній текст, який ми читали щойно, він так дуже коротко, але розповідає, що хотів Ілля. Ілля жив в час, коли віра в Бога переслідувалась, віра в живого, правдивого Бога, віра прабатьків ізраїльського народу. І за те, що ти був віруючий в живого Бога, тебе могли стратити. Зрештою, те саме ми бачимо в сучасному світі. Та демократична Європа, Сполучені Штати Америки, Україна – це країни, де, знаєте, немає переслідувань християн. Нібито немає. Але знаєте, що є в нас, в Україні, в цих країнах? Справжня ненависть до християнства, яка проявляється в двох речах. У нас це просто говориться. А яка різниця? Головне, аби Бог був в серці, байдуже, не треба ходити до церкви, все це забобони, все це нічого не потрібно. Достатньо собі десь помолитися тихенько вдома, щоб ніхто не бачив, не знав. І що найважливіше, я сам повинен вибирати, ходити мені до церкви чи не ходити, бути віруючим чи не віруючим. В Європі це жорсткіше. В Європі є насміхання над християнством. А якщо взяти, наприклад, ті ж самі азійські країни чи країни Близького Сходу, як Іран, Пакистан, там реально переслідується християн. І християн вбивають за те, що вони просто християни. І от пророк Ілля жив точно в такий самий час, коли віруючих людей переслідували. Вони були це. І от Ілля був єдиним пророком, який вижив. Господь його вибрав для свого служіння. Господь його вибрав для того, щоб він проповідував і жив серед цього народу, серед ізраїльтян, які зрадили свою віру, почали поклонятися Богові Ваалові, створювати різних жертовників. Причому Бог Ваал – це той був Бог, якому приносились людські жертви малих дітей. І ознакою того, що ти є віруючий в Бога Ваала, це була червона стрічка на руці. Що ти приналежиш до цього Богові, що ти вже є відкуплений і ти приніс свою жертву. А той, хто не мав цієї червоної стрічки на руці, значить, цю людину можна було принести Богові Ваалові в жертву, тому що він був невіруючий, він був загрозою Ваалові. Тому, будь ласка, задумайтесь над тими червоними стрічками, які всі ви вішаєте часто на руках своїх дітей. Від зглазу. Ні, це не від зглазу. Це відступництво від Бога і жертва цьому поганському богові Ваалу. Це демон, якому треба, демон, який відповідав за багатство. Це демон жадібності багатства. Тому йому приносились самі найбільші жертви. І от ізраїльтяни почали вірити в цього Бога. І за наказом царя, а радше його цариці Єзавелі, було знищені всі пророки, переслідували всіх віруючих. Був осквернений Єрусалимський храм, знищені жертовники Богові, а побудовані жертовники Ваалові, на яких приносились ось ці жертви. Тобто основна думка, що всі, хто не поклоняється Ваалові, мають бути знищені. Хіба не це ми бачимо зараз, навіть в часі цієї війни? Бо в 2014 році один, як би сказав, меседжів цієї війни, чи один із пунктів, через що Росія напала на Україну, через що заснувались так звані ДНР, ЛНР, та вони хотіли незалежності проти Бандери, проти України, бо українці переслідують. І що найважливіше, вони говорили, що переслідують православних на Донбасі. І вони воювали за руське православ'я.
Тобто за Московську церкву, Московський патріархат. І хто воював? Чечени воювали, кавказці воювали. Для чого я це все говорю? Щоб ви розуміли, хто такий пророк Ілля. Це людина, яка вижила в такий тяжкий час. І ця людина слухала во всьому голосу Божого. Він важку долю мав, важкий час пережив. Оцього гоніння і теж переслідування, переховування. Він часто Бога питав, навіщо ти мене залишив живим? Але чому Бог його залишив живим? Тому що Ілля, коли Бог до нього говорив, він Бога слухав. Якщо і помилявся, то виправлявся. Він, якщо і боявся, то не втікав від Бога, а завжди казав: Боже, дай сили, будь зі мною. І він чинив багато чудес. Ну, сьогодні у нас трошки обмежений час. Так от, він приходить до царя Ахава і його цариці Єлизавелі і починає вимагати зустрічі із тими лжепророками, тими поклонниками Бога Ваала. Він збирає всіх людей, і царя, і з царицею на цю гору Кармель для того, щоб там, знаєте, як то кажуть, влаштувати певний батл, як кажуть тепер сучасні, молодь сучасна, щоб вияснити дійсно, хто є живий Бог. І от він говорить про цю інтерпретацію. Докільки будете кульгати на обидва боки. Тобто, допоки народ буде отаким, знаєте, нібито ходячий, але ходити не може. Нібито віруючий, але він не вірить. Він є безбожний народ. Живе за принципом, яка різниця кому поклонятись. Те, що ми маємо сьогодні. І через те, що було таке от таке життя людей, те, що вони і після того, і при цьому всьому ж вони вибрали саме поклоніння фальшивому Богу, демонові, якому треба приносити було криваві жертви в Ізраїлі, тобто на тій території не було дощу більше 3 років. Якщо там щось і випадало, якась, ну, і цього було недостатньо. Але, як каже Святе Письмо, вони були покарані за відступництво тим, що не було більше 3 років дощу. І був голод страшенніший. І ті поклонники Ваала нічого не могли зробити, а тільки вимагали більших жертв, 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 більших вбивств і всього такого іншого. От Ілля збирає їх щоб з ними влаштувати це змагання. І він каже, докіль будете кульгати, тобто докіль будете жити, якщо б він був в сьогоднішньому часі, він сказав би нам, доки ви, українці, будете жити за принципом, яка різниця, в яку церкву ходити, яка різниця, якому Богу це, яка різниця, чи ти ходиш, віриш, чи не віриш. Тобто жити в такій байдужості духовній. Тут ми говоримо, що у нас війна з Росією, і водночас йдемо в московські церкви. Я коли приїжджаю на похорон ховати наших хлопців зі своєї бригади і бачу поряд московських священників, які ховають наших хлопців, знаєте, воно аж все всередині обривається. Все всередині обривається. Наскільки наші люди є отакими, знаєте, дійсно безхребетними, кульгавими на дві ноги. Той, хто молився за вбивць, ховає того, хто захищає від вбивці. Ті, які в своїх храмах весь цей час зневажали Україну і по сьогоднішній день це роблять, називаючи себе Українською православною церквою, вони по сьогоднішній день моляться за Москву, за Путіна, за Кирила і за їхнє російське військо. Тут, в Україні, нас, в Люботині, вони за це моляться. Тобто цей народ далі кульгає на дві ноги. І от допоки ми будемо кульгати отак на дві ноги, тобто поки ми собі не скажемо чітко, ні, цього більше не буде, ця війна буде тривати в нас в Україні. Мене постійно питаються, отче, доки буде війна? Та допоки ми от будемо так от жити, допоки будемо жити за таким принципом, яка різниця, допоки ми не викинемо свого народу все. Що зробив Ілля в цьому змаганні? Принесли жертву поклонники Ваала, цілий день молились, і нічого не вийшло. І Ілля приніс жертву Богові живому. І не просто приніс жертву. Він заставив скласти жертовник, на цьому жертовнику скласти жертву, полити рясно водою, яку знайшли, обкопати рів і туди налити води, щоб ця жертва була зовсім не могла згоріти. Став молитись Богові живому, правдивому Богу. І як результат зійшла блискавка на цю водяну жертву, политою водою. Жертва згоріла. Тим самим показавши всьому народові, хто є живий Бог.
І як результат, в той день Ілля закликав звільнити народ від лжепророків, від поклоніння Ваалові. І народ повстав. І не побоявся викинути отих лжепророків своєї країни. Не побоявся зробити повстання, щоб звільнити себе від ярма оцього фальшивої віри. А ми зараз в Україні, маючи війну, маючи отакий біль страждання, далі приносимо жертву вбивцям нашого народу. Так, я скажу вбивцям. Бо якщо я закликаю до молитви за покаяння, збереження людського життя, то в тих храмах моляться за руське військо, яке прийшло вбивати українців, де священники Московського патріархату, називаючи себе українською церквою православною, відкидають все, що є українське, і навіть мову українську в своїх храмах. Сьогодні ми святкуємо день, вшануємо день пророка Іллі. Пророка, який боровся за чистоту віри. І це сьогодні ми маємо знати і розуміти, в чому все ж таки було суть цього святого. Він боровся за чистоту віри. І коли ми сьогодні шануємо це свято, той, хто себе називає християнином, він, значить, означає, що він має боротися за чистоту віри, викинути з свого життя оцей принцип, яка різниця, до якого храму ходити, яка різниця, де молитися, а головне, аби Бог був у своєму серці, а навіщо ходити до церкви, а навіщо сповідати, все це він має забути. Все це є осквернює віру в живого Бога, правдивого Бога. Можливо, трошки задовго сьогодні багато говорю емоційно, але, знаєте, уже втомилися. Втомився від оцієї людської байдужості, духовної байдужості. Втомився вже від людської сліпоти духовної, релігійної сліпоти, невчення, коли люди не хочуть пізнавати і вчитись. І живуть у фальшивій вірі. А тоді питаються, а чому у нас війна? Та тому, що ви живете у фальші. Тому й війна. І допоки ми будемо жити у фальші, в брехні, допоки в нас буде війна.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими додому всіх наших поранених, всіх наших полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати, і захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Даруй нам, Господи, сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну денну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!